Вітаю всіх! Сьогоднішній наш розклад буде присвячений темі «Хто на порозі?». Як завжди, три позиції. Перша у нас позиція Малахіт, друга позиція Раухтопаз і, звичайно, третя позиція – це у нас буде турмалін. Колода сьогодні одна, хотіла сказати Робіксінського, <laughs> ні, Санте Мерте. Добре, давайте будемо дивитися, хто ж таки у вас на порозі. Третій варіант і другий в очікування. Починаємо з варіанту номер 1. Добре. Одинички, хто у вас на порозі? Шукаємо в прямому положенні першу карту двора. Тобі на, будь ласка. Лицар мечів. Ха, ще з якоюсь пропозицією йтиме. При тому я б сказала так, пропозиція така, яка вас зацікавить. Бо у нас перевернута трійка мечів чітко показує на те, що іде не з чимось таким, щоб розбити серце, або вас якось збентежити. Ні, паж Пентаклів показує, що тут може бути або якийсь подарунок, або якась розмова, або якась пропозиція. Добре, давайте тепер подивимося. Лицар мечів – це у нас жіноча енергія чи чоловіча? Більш жіноча, але знову ж таки два перевернутих аркана, при тому старших, показують, що тут, скоріше за все, людина дуже часто буває в перехідних становищах. Про що це говорить? Це може символізувати про те, що людина може бути в якійсь одній сфері дуже активна, десь так пасти задніх, ну або, зрештою, може бути от на роботі, подолати будь-яку перешкоду, зробити крок назустріч там партнеру, партнерці, все, це вже може бути катастрофа. Людина може бути, ну, супер розумною, прям заслуховуєшся, але десь в якомусь одному напрямку, ну, важке питання, як то кажуть. Тому тут не можна сказати, що або жіноча суто енергія, або чоловіча, тут, скоріш за все, як перехідне. Добре, чи може це ще говорити про те, що це не одна людина на порозі? Ну, кажуть, заперечень наче немає, але й нема підтвердження. Що це значить? Як ніхто не тримає. Ну от пойми. А може бути такий варіант, що ця людина приходить від когось?
Ну, зрозуміло, тут до вас хтось приходитиме, якийсь парламентер з якоюсь пропозицією, або з якимось подарунком, або з якоюсь інформацією. Ну, тоді давайте уточняти. Якщо тут у нас показують парламентера, то від кого ж ітиме цей перемовник? Перевернутий лицар пентаклів. Ну, тут хтось такий, кого ви, скоріше за все, я не можу сказати, що не прийняли в своє життя, а скоріше не побачили в ньому або в ній якусь необхідність. У нас перевернутий лицар пентаклів показує, що там немає цінності. Умовно говорячи, може бути такий варіант, що людина вже вам щось пропонувала, але. Добре. Перевернутий лицар пентаклів. Чоловіче, жіноче? Ні. Тут однозначно чоловіча. А жіночу може обирати в стані закоханих. Знаєте, бувають іноді такі люди, які люблять знаходитись в пасивності. Ну, типу, як зараз модно говорити, ну, завоюйте мене. Не знаю, де взяли цю діч і що вона пішла, ну, дуже цікаво інколи за цим споглядати. Добре, покажіть тоді, будь ласка, зовнішність цієї людини, від якої ітиме до вас парламентер. Немає там моменту відштовхування, немає там щось такого гострого, можливо, відразливого, ні. Я б сказала, перевернута десятка мечів – це як показує людина, яка, ну, звичної зовнішності. Скоріше за все, це зовнішність, яка прийнята, ну, або є більшістю там, де ви знаходитесь, ну, вона властива більшості там, де ви знаходитесь. Далі, скоріше це буде, якщо ми говоримо про фігуру, то це буде більш такі округлі форми, ну, як то кажуть, покаті плечі, немає оцієї, знаєте, якоїсь несуразності або гострих кутів. Знаєте, що ще може бути? Може бути борода, якщо ми говоримо суто про чоловіків, тому що показують, що як не любить або бритися, ну, голитися, верніше, не приймає. Або може бути такий варіант, що саме от борода або уси, вони пом'якшують трохи риси обличчя, і тому людина якби її носить. Тепер давайте тільки уточнимо, а для чого ця людина, ну, який дійсний мотив направлення до вас перемовника?
Угу. А вас чи себе? А, ну понятно. Тут трішечки людина хоче себе продемонструвати. Але знаєте, в якому контексті? Штибу, от ти колись там мене не прийняла або не прийняв, а тепер дивися, яка дев'ятка пентаклів і що ти втратив. Ну, хоча насправді тут сказати, що чіткого розуміння, для чого це відбувається, я не можу, я не бачу його. Тому що в цій колоді дуже чітко видно по сімки жезлів, що там в голові, скоріш за все, напутано так, що людина сама до кінця може не розуміти цього бажання до вас проявитися або щось вам передати. В когось дійсно буде, що от я хочу показати, яку ти втратила там можливість і не пішла зі мною в партнерство. А в когось може бути такий варіант, що от я хочу продемонструвати, що ти втратила, можливо, з надією, що ти повернешся. Ну, або, можливо, з надією, що ти захочеш мені щось запропонувати. Давайте тоді, одинички, уточнимо, як вам треба реагувати на це все. Дев'ятка пентаклів показує, що повністю закритися і проігнорувати це не варіант. Скоріше за все, ну, банальне дякую. Достатньо буде? Ще й як. Ще й як, як то кажуть, з головою. Чи не призведе оцей момент банального дякую до того, що людина спробує сама проявитися? Може призвести? Ні, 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 тут буде очікувати на шанс. Тут буде очікувати на шанс. Тут просто, знаєте, продемонструвався, рисанувся і заховався, як то кажуть. До речі, знаєте, як ще може це пройти? От через соцмережі, коли ви з якоюсь людиною припинили спілкування, але не блокували один одного, і хтось там, не знаю, лайкнув якийсь пост чи ще щось, і вам винесли це все в стрічці. І людина, знаючи, що таке може бути, так, може дивитися коментарі, передивлятися, або там, не знаю, якісь реакції на фотографії і дивитися, чи не буде там вашого лайка, чи ще щось типу того. Навіть якщо він не буде, я вам скажу одразу, що людина побачить це, в принципі, це для неї буде доволі приємно, але сказати, що ця людина спробує якось себе проявити, поки що ні. Тут як очікується, ну, верніше, ця людина очікує якийсь шанс. От тут би я хотіла уточнити, шанс від вас чи є зовнішні фактори? Від одиничок чи зовнішні фактори? Ні, тут є зовнішні фактори. Бачите, туз пентаклів, туз жезлів, тут якийсь є зовнішній обмежувач, який поки що не дає дозвіл на більший прояв цієї людини. Тож, одинички, на цьому я вам дякую за перегляд, дякую, як завжди, за лайки, коменти та спонсорам. І швиденько перебігаємо до другого варіанту.
Двійки. Давайте будемо дивитися, хто у вас там на порозі. Хто у вас там на порозі? Шукаємо першу пряму карту двора. Тут хтось активний. Тут хтось активний, або, <laughs> знаєте, хтось активно буде вам демонструвати, що я не хочу з тобою сперечатися. А у когось може пройти «я не хочу тебе відпускати». У когось може проходити перевернута п'ятірка жезлів, що ти там для мене цінна або цінний, але поки що я не хочу йти в яскраві комунікації. І отут яскраві комунікації – це не обов'язково, знаєте, про щось таке сварливе. Може бути ще такий варіант, коли, знаєте, от людина яскраво проявилася, а тоді думаю, так, треба трішечки відійти в сторону, почекати, як же ж на це відреагують. Але четвірка пентаклів чітко показує, що людина бачить в вас потенціал. Давайте, король жезлів, тут у нас жіноча енергія чи чоловіча? Ні-ні-ні. Все жезлятіна. Чоловік, притом лідер, притому такий активний, можливо, яскравої зовнішності, можливо, таке яскраве волосся. Ну, не можу сказати, що руде, але таке, знаєте, ну, як то кажуть, не мишаче. Там щось таке є яскрава пляма. Можливо, буде, знаєте, як волосся як пасмо, типу білого, не обов'язково сиве, до прикладу, бувають, що народжуються з такими пасмами. Далі, якщо ми говоримо про зовнішність, то людина, скоріше за все, вища за середній зріст, звичної статури. Я не можу сказати, що вона занадто худа чи занадто повна, ні, там, скоріше за все, середній варіант, <laughs> як кажуть, XL або L. Далі, якщо ми говоримо ще про зовнішність, людина може бути дуже така активна, людина може бути така дуже запальна. А от що стосується характеру, тут може бути проходити момент впертості, особливо, якщо у нас тут іде по аркану переможця. Про що це може говорити? Це може говорити про те, що людина може занадто проявляти не просто впертість, а впертість, яка може межувати із глупістю. Ну, не в сенсі, що людина глупа, а от вперся, як то кажуть, рога в землю, копита в сторону. От я не зсунусь, от що хочеш, те й роби. І при тому людина може чітко розуміти, що це неправильні дії, що вона робить неправильно. Але стрижен рвано, як то кажуть. Добре. То з чим ця людина прийде? Те, що я бачу, що без конфлікту хоче прийти, це я розумію. З чим прийде?
Ну, не з якимсь банальним таким сердечком, типу, візьми моє серце там, чи ще щось. А з чим? Ха! Грошами. <laughs> Ну, когось, можливо, дійсно будуть підкупати, знаєте, як то кажуть, от піди до мене працювати, ти біди собі не знатимеш. Ну, дійсно так. Завжди є нюанси. Карта місяця показує, що тут є нюанс. Обов'язково. Це ми говоримо, якщо про роботу, якщо це буде пропозиція роботи. Якщо це, до прикладу, не пропозиція роботи, а якогось партнерства. По дев'ятки пентаклів. Що це за момент підкупу? Ну, тут трішечки момент заманухи, давайте так. Людина, як буде вам намагатися продемонструвати, що дивися, в мене гроші є, в мене статки є. Ну, хтось може перед вами так вихвалятися, хтось може, я не можу сказати, що конкретно намагатися купити, але скоріше зацікавити. Ну, давайте потрясемо ці статки. Дійсно там є статки, чи десь такий нюанс не той? Дійсно є статки? Чи такий нюанс не той? Трішки так, знаєте, підбрехує, уж вибачте. Король кубків чітко показує, що тут людина, вона не зовсім чиста. Ну, кубкові, на жаль, інколи бувають такі характеристики, коли на емоціях люблять, як то кажуть, діяти. Так от, тут чітко показують, що людина любить рисуватися. Я не можу сказати, що це відвертий павич. Ні-ні-ні, це не так. Але трішечки так прибрехать, це наш варіант. А для чого ти намагаєшся так замилити очі двійки? Ну, щоб ви його не бортанули або її. Тут у нас перевернута королева мечів, щоб ви двійки не проявили свого характеру. Знаєте, як там розказує, розказує, що я там такий крутий, такий замечательний. Ви так думаєте, господи, як він мені вже вгавкався, або як вона мені вже вгавкалась. І так, знаєте, одним поглядом, в якому суто читається, все. Збили людину в польоті. От поэтому так і не хочеться, щоб ви саме так реагували. Добре, скажіть мені, будь ласка, що ця людина може дати двійкам? А що?
Відповідальність чи тяжкість? О, тяжкість. Ну, дякую. Для чого? Двійки. Знаєте, що вам ця людина може дати? Тяжкість. Це не в сенсі, коли ускладнюють життя. Тут більше ні. Двійки, я не знаю, треба, мабуть, зробити окремий розклад, бо щось мені показують уже який раз поспіль, що у вас там емоції десь-десь запрятані далеко, і треба трішечки їх, як то кажуть, спонукати до виходу. Тому тут і показують, що ця людина, вона як прийде до вас з якимсь моментом тяжкості або ускладнень, але не для того, щоб зробити ваше життя гіршим, а для того, щоб вас ісунути з якоїсь мертвої точки. Таке враження, знаєте, от у вас є встановлений бит, дом, робота, чи побут, верніше, дом, робота, робота, дім, все. Окей, мене все влаштовує. А вам говорять, ні, не окей. Ви десь маєте в якійсь сфері вже до сих пір збирати лаври. Вже ходить в лавровому віночку і як той Гай Юлій Цезар розповідати, хто де як має робити. Якщо хочете, скажу так, ви вже давно вже мали відіграти «прийшов, побачив, переміг», а ви ще навіть не зробили «прийшов». І тому ця людина вас буде трішечки спонукати до дій. І тут у нас, дивіться, туз кубків я не хочу читати суто в розумінні, що там якась love story. Не обов'язково, це може бути момент вашого наповнення, внутрішнього наповнення від того, що ви зрештою, як то кажуть, зробили крок туди, де ви вже давно мали бути. В когось може програтися момент наповненості, але цей момент наповненості відбувається від того, що ви як змінили якісь обставини. Оце ваше коло робота, дім, дім, робота, воно як розірвалося. І ви зрештою побачили, що бувають ще інші якісь місця, і взагалі, знаєте, бувають інші більш активні рухи. А ви як трішечки такі сомнамбули. До чого це вас призведе? Ну, окрім моменту наповненості, це те я вже зрозуміла. Угу. Двійки скажу глупість, але як є. Що життя складається не тільки з грошей. У вас якийсь тут є невеличкий, як то кажуть, розумне слово, скажу, паттерн, на якому ви постійно ловитесь. І вам треба трішечки збити його цінність. Може бути такий варіант, що от у нас говорили, що ти, якщо не можеш дати якийсь рівень там собі або ще комусь, вважай, що не живеш. Отут обережно, тому що ми можемо ставити завеликі очікування від самих себе, і, звичайно, що життя нам тоді не казатиметься легким і не казатиметься причудовим. І от тут, що ж типу того, треба трішечки збити корону з отого вашого бачення.
Тож, так само, двійки, я вам дякую за перегляд. А знаєте, чому ще этот? Ви як маєте побачити нову цінність. І я ж кажу, що не обов'язково справа в грошах. У вас мають появитися нові цінності. Або ви можете почати заробляти в новому місці роботи, або може бути підробіток. І вам ці гроші, вони будуть менші, ніж ви заробляєте на основній, але вони вам настільки будуть кайфові і драйвові, що ви просто не захочете це міняти ні на що. На цьому дякую, нарешті, бо я розговорилася сьогодні. За лайки, коменти, як завжди, спонсорам. Йдемо до трійок. Трійки. Дивимося, яка у вас там людина на порозі. Будемо шукати першу пряму карту двора. Дивимося трієчки, що у вас там за людина на порозі. А ви мені пішли по старшим арканам. Правильно, що його мілочиться? Старші не дивлюся, можете не викидати. О, де старшими сиплять. Рятуй мою душу. От так. От так. Хтось з ноги зайде. Але не зовсім тут на порозі. Тут трішечки показують віддалений момент. Ага. Хтось з ноги зайде з питанням, якого біса мене заблокували. Ну, або якого біса мене не приділяють увагу. Або якого біса на мене не звертають увагу. Тут, знаєте, таке враження, наче от бува такі юнацькі прояви в пубертаті, коли вони дуже такі ображені на все, на весь світ, і на себе, і на всіх, хто оточують. І замість того, щоб вийти на нормальну комунікацію, там спитати, от чому так відбулося, вони так пафосно заходять з ноги. А от чого ти? І от тут що ж ти б того? Ну, давайте, лицар мечів, жіноча чи чоловіча енергія? Жіноча? Чи що? Тут. Ні, тут однозначно жіноча, ще й по колісниці. Може бути таке трішечки перекоти поле. Про що це може говорити? Це може говорити про нестабільність характеру. Людина, яка не може знайти себе в цьому просторі, можливо, навіть в житті. Людина, яка постійно щось змінює, або ледь не щороку міняє шпалери в квартирі. Може дуже часто змінювати місця роботи, дуже часто змінювати зовнішній вигляд, дуже часто змінювати моменти захоплення. Коротше, тут постійно таке. І як людина в постійному пошуку. Але проблема в тому, що вона не може знайти не своє значення в цьому житті або призначення в цьому житті, а скоріше за все спокій сама з собою. Таке інколи буває, коли в людині є момент несприйняття, і замість того, щоб попрацювати над ним, людина думає, так, в мене немає грошей, я погано працюю, треба краще працювати. А те, що ти собі не дозволяєш там погодитись на якусь пропозицію, можливо, продемонструвати себе більш активно. Ну, про це людина не думає. Вона думає про одне, що у мене немає грошей, в мене в цій сфері проблеми, а проблеми там трішечки в іншому. Ну, так чого заходитиме з ноги, мені цікаво. Угу. А чого це ти на мене не реагуєш? А трійки мали реагувати? Не то, що не реагувати, ви мали б ще й припрошувати. Для чого? Угу. Якась є ситуація між вами не зовсім чиста або не зовсім зрозуміла. І от ця людина ж чекала, поки ви трійки або прийдете до неї цю ситуацію прояснювати, або може бути такий варіант, знаєте, коли щось хтось там наробить і жде, поки ви прийдете і почнете каятись в тому, що зробила та людина. Оце мені особливо подобається. Ти наробив, ну то бери велику ложку і тьопай те, що ти там наварив. Не треба намагатися її всунути всім і сказати, давайте всі дружно це з'їмо. Ну, вибачте, ви гуяна заварили, ви його і їжте. Фу, прости господи. Так і тут, знаєте, якась така людина, типу, а чого ти на мене не реагуєш? У нас є щось там невирішено, незрозуміло, не прояснено, а ти не приходиш і не прояснюєш. А що раптом ця жінка, чи давайте так, людина в жіночих енергіях, вирішила, що трійка має до них прийти щось прояснювати? Ну, типу, я ж як переможець, я ж як людина яскрава, я ж як людина-лідер. Лідери не ходять, не розпитують, до лідерів приходять і розказують. Це як я сміялася, колись написав один рядовий бухгалтер мені, мене завірили, що, типу, її інші працівники завірили, що я реготала довго і нудно. Я розумію, якби ця фраза, що мене завірили, була по відношенню до керівника, ну це зрозуміло. Там є підпорядкування, там є моменти обов'язків, там є інші нюанси. Але коли відсутні ці комунікації, тут видають такі високопарні слова, мені дуже це подобається. Це, знаєте, так, завжди хочеться спитати, на чому базується ота висока думка про себе.
Так, ну і тут у нас на чому базується така висока думка про себе? А знаєте, на чому? На отому несприйнятті. На отому несприйнятті. Людина може чесно думати, що вона так тяжко працює, вона всього досягла тяжкою працею. Але проблема в тому, що вона сама собі ускладнює життя. І замість того, щоб над цим попрацювати і полегшити собі життя і оточуючим, бо біля неї також бути оточуючим не дуже так весело, вона продовжує далі намагатися показати свої лідерські якості, яких насправді... Ну, давайте спитаємо, чи є ті лідерські якості? Та чорт, мамо, їх там немає. Зазвичай там, де треба активно діяти, ми випадаємо в пасивність. Знаєте, де треба робити різкі рухи, щоб швиденько щоб все встигнути, може випасти в паузу з таким розтеряним поглядом. Добре, як трійкам треба реагувати на приход цієї людини? Ніяк. Давайте скажу так, перевернутий аркан, старший аркан Сонця говорить, ну, скрийте одне якісь нюанси, або не ведіться на якісь її провокації. Напустіть туману, напустіть там якихось таких, знаєте, нюансів. Коротше, розумієте, тут ще у нас мечові, особливо там пажи, особливо лицарі, вони люблять трішечки маніпулювати. Бо король і королева, вони більше як давлять, то тут уже такі обережні маніпуляції. І вам показують, що ну окей, пограйте таку саму гру, якщо ви вмієте. Але при цьому це, знаєте, як не до сонця, це мається на увазі якусь фразу не досказав або сказав по-своєму. Можливо, якусь інформацію, от спитали у тебе там суто, от така людина є на роботі? Ви говорите, є. Вертаються до вас через 5 хвилин, кажуть, так немає ж на роботі. Ти спитав, чи є на роботі? Є. А те, що він або вона вийшли із кабінета, ти не питав. Отут от такий, знаєте, трішечки момент. Для чого це трійка? А ви тоді виб'єте трішечки ґрунт з-під ніг тієї людини. Перевернутий ієрофант – це коли ви її виводите в момент такого також роздрайва, коли вона не розуміє, а що ж від вас можна очікувати. Ви, можливо, такий чопорний, людина, яка наслідує якимсь правилам, людина, у якоїсь є пріоритети, або, можливо, якісь є такі догми, через які ви не переступаєте. А тут ви показуєте, що ну, я так само вмію. Хочеш, давай пограємось. Але щось мені говорить, що людина не ризикне гратися. А що вона зробить?
Перевернута вісімка пентаклів. Типу, знаєте, так, зробить вигляд, що ну добре, тут щось не вдалося, розберемося потім. Або так все було задумано. Ну, тут якийсь такий нюанс. Тому хто у вас на порогі, доволі цікава людина, яка чомусь рішила, що весь світ у неї перед ногами, хоча насправді там абсолютно такого немає. Тож на цьому, трічки, я так само вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!